Попри негоду, на Майдані Незалежності у Рівному працює мобільна амбулаторія. Представники благодійного фонду «Майбутнє без СНІДу» розповідають мешканцям міста про ВІЛ та СНІД, а ще роздають засоби контрацепції. Рівняни беруть, говорять, такі акції важливі.
Я думаю, що особливо це треба, щоб молодь на це звертала увагу, тому що зараз вони ведуть бездумне якесь життя сексуальне. Хай звертають увагу. Здоров'я, треба за своє здоров'я турбуватися.
Все це брати і розповсюджувати, щоб люди знали. І молодіж.
Ця мобільна амбулаторія з грудня минулого року курсує областю. Вона дала змогу географічно розширити послуги обстеження. Працюють з групами ризику, особами секс-бізнесу, наркоманами, ув'язненими, безхатченками та гомосексуалістами.
Мобільна амбулаторія раз в дві неділі виїжджає в райони і раз в дві неділі їздить по місту для тестування наших клієнтів на ВІЛ, на гепатити, на сифіліс. Ми їздимо в чотири дні в тиждень, п'ять днів в тиждень ми їздимо в райони, це ми охоплюємо Корець, Гощу, Костопіль, Сарни, Кузнєцовськ, Дубно, Здолбунів, Остріг.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в області зафіксували понад дві з половиною тисячі ВІЛ-інфікованих. У дві тисячі п'ятнадцятому році нововиявлених двісті п'ятдесят осіб. А ще на обліку перебуває двадцять одна дитина, діагноз, який отримали від інфікованих мам. Найбільше пацієнтів у населених пунктах поблизу Рівного.
Коли ми показуємо, демонструємо карту Рівненської області там кольорами, то оце, що навколо Рівного, все червоним кольором у нас. Тобто Костопіль, Здолбунів, Дубно, Гоща. Є всі напрямки, так? Всі. Найбільш уражені регіони. В Дубно у нас майже двісті чоловік ВІЛ-інфікованих. Це високий рівень дуже. Там Гоща, по-моєму, сто сімдесят. До Здолбунів теж такі цифри.
Між тим, у дисциплінованих пацієнтів тривалість життя така сама, як і у людей з іншими пожиттєвими діагнозами. Щороку в Україні виявляють до двадцяти тисяч нових випадків зараження. І хоча немає зменшення виявлення випадків захворювання, показник зменшення смертності позитивний, говорять медики. Усе це завдяки призначенню антиретровірусної терапії.
У нас на сьогодні шістсот п'ятдесят людей. Планується розширення ще майже триста людей. І нові завдання, нова стратегія, яка стоїть тепер перед Україною, вона називається дев'яносто дев'яносто дев'яносто. Тобто дев'яносто відсотків людей з ВІЛ-інфекцією мають бути виявлені, тому що ми розуміємо, що виявлені і ті, що живуть з цим недугом, це різні трошки цифри, так? дев'яносто відсотків з них мають бути на лікуванні, І в дев'яносто відсотків з тих, що на лікуванні, має бути вірусне навантаження нуль.
Іншими словами, повинні мати лабораторний показник ефективності лікування, а це значить, що у людини зі статусом майже не виявлятиметься у крові вірус. Між тим, інші експерти переконують, необхідної діагностики для ВІЛ-позитивних людей не вистачає.
На даний момент в Рівненській області є тільки діагностика на сі ді чотири аналізи, такі вірусного навантаження, яке повинно також робитися по протоколах раз в рік людині, повинна дивитися якраз, чи визначається вірусне навантаження, чи не визначається, чи діють препарати, чи ні. Такої, такої діагностики на даний час немає. Вона з'являлася в нас на якийсь час досить таки в обмеженої кількості, але ну, зараз не роблять, і це є проблемою.
Нині, говорить Юрій Лазаревич, усі пацієнти та громадські активісти очікують формування бюджету дві тисячі шістнадцятого року, однак вже подейкують, що він урізаний. Така ситуація була і цьогоріч. А це призведе до нестачі і антиретровірусної терапії, і препаратів для діагностики.
Спільнота ел же ве, взагалі громадські організації, міжнародна спільнота, вони в тривозі очікування бюджету, який буде прийнятий на шістнадцятий рік, тому що і Україна взяла й обіцянку перед глобальним фондом, який фінансував до цього часу багато яких напрямків цієї діагностики і лікування, була обіцянка, що держава візьме з часом все на себе. Ми подивимося, чи Яценюк і Яресько, чи вони виконують цю обіцянку перед громадянами України, перед пацієнтами і перед світовими донорами, і чи вони профінансують програму з ВІЛ-СНІДу на всі сто відсотків.
А до цього усі сили, погоджуються експерти, варто кинути на виявлення хвороби та призначення лікування. Для цього кожна людина, яка є в групі ризику, повинна пройти експрес-тест. Катерина Мункич, Артем Логовський. Новини Рівного.